Турбо Ежик. І
Тімоха, хе-хе-хе.
<laughs> Ти вже знімався, ха-ха-ха.
Нет, то неправда. Лише легенди знають, що я знімав.
То дуже було позорне відео.
Ні, то було дуже старе відео. Це дуже древнє відео.
Угу. Я навіть не пам'ятаю, коли ми його <laughs> знімали.
Ну, це круто.
Ні, я пам'ятаю, що ми в Майнкрафті ще й навіть.
Так. Кому цікаво, можете там десь в глибині каналу подивитися, знайдете. І опозоритися.
То десь. А, і не плутайте з самого першого Тео.
Так.
Мене була твоя заміна колись.
Капець.
<laughs> Ні, шучу.
Так.
То ти був його заміною.
Ура, ми два ізгоя тут. Ми таких уродські!
О, Едгар.
Ну все, там різня, Діма! Лезь. Фу, хорош. Все.
А, хоч би не кіт.
Ну ладно. Не засуджуйте мене, я вообще лох 25к, хоча виношу 60к.
Да. Він хорош.
Да.
Тільки в відео.
Я в дуелях 60 тисяч вигравав, це жах просто.
<laughs>
Мені такі шедеври рандом.
Десь зараз Едгар на.
Ні, інтернет. Ой-ой, я злякався капець. Ні, хай він підійде до мене.
Дай напригну на Едгара.
Хай підійде. Напригай, напригай, пригай.
Ай. Кіт! Кіт! Ми чуть зараз.
Ні, тікай!
Давай, давай. Хорош, біжим. Я зараз стрибати на тебе?
Ай, ні, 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 не треба тратити ульту.
Да.
Може, ми з шедевром мув зробимо.
Угу.
Правда жорсткі катки, пацани?
Зараз треба на вульта.
Ну, то перше. Я надіюсь, ми крінжуліку не зробимо.
А. Ні, Тимофій, я з тобою знімаю норм.
Нічого собі. Ё-моё! Страшилка якась, капець.
Біжи.
А, мені пофіг, я просто чекаю, поки вони на мене налізуть. Діма все їх там зробить.
Угу.
Так, тримаємо центр просто. Будь підходити, я буду юзати оцей шедевр. Все? Не показуйся!
Він на нас напригне. Окей. Я буду.
Бляха, ти все заруїнив.
Ну він не знав, що ти там є.
Я тупі зробив. Просто підійдемо сюди. Я дебіл, я дебіл, я випадково юзнув. Я хз по якій Діма, тікай. Нащо ти це? Отак от не треба було тікати. Не треба було так.
Я не вспів.
А, ось не треба було так тікати, блін.
Я був бігун.
А я дебіл опять. Блін, я такий.
А то матюки, бо я. А то
Вибачте нас. Ні.
мені то вирізати чи ні?
Я не матюкався.
Ні, а взагалі це Добре.
Оцей момент виріж, будь ласка.
<laughs> Я постараюсь.
Я нічого не чула. Я нічого не чула, якщо Діма нічого не вийде вирізати нам.
Хоч би я не забув.
Боже, будь ласка, це жах.
Знаєш, що можна оцей сірий момент на день, там, як де ти не вижиш, отам сірий момент. Типа сірий.
Я хочу таке навчитися. Мене дуже треба багато відео поставити. Мене треба все відео сіре зробити.
Взагалі, такий момент не надо. Чекай, хай підійде. О, о, а! А! Ой, бля, ну вибачте мене за це. Звісно, це шедевр.
Дай, Сігма.
Ні, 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 нам хабела ти що.
Але у нього
Прогеймер!
Треба бігти. Я стрибну.
Та Захар! Ні! Діма, він в інвізі, він в інвізі, він в інвізі. Там підійшов. Тікай, тікай. Молодець, молодець. Просто тягни час. Я тебе прошу.
<laughs> Давай. Я тут, я пупсик, я пупсик.
Все, ви протягнув час.
Ти мій батя.
Який батя, ти що?
Подивись, який ти.
Іде в інвіз!
Я котик.
Інвіз, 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 бро.
А, во. Дай стрибну.
Та я дебіл. Я просто ти маю. Ні, не стрибай, треба, бо там того кота ти не законтриш, якщо стрибнеш. Ну, ми законтримо разом його.
От хоч.
Обережно, треба срочно в кусти знайти. Бачите, які ми шедеври на таких анскільних персонажах і все одно програємо. Круто.
Не забувайте, що я криса, я в Сашки знімався. Як криса настояща. На стрімі подивитись.
Який стрім?
Я бачу. Дай, дай, дай. Чого я гаджет на хіл не взяв?
Бий! Ой, ні, ой, ні, щас.
Беги.
Дивись.
Я зліз, я зліз. Хорош.
Блін, ми витащили чуть-чуть.
Хорош.
Імба! Імбуля!
Ой.
Діма, убий! Ні, тікай! Діма, що ти?
Добре, я признаю.
Боже, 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 боже.
Я сам гірше зіграв.
Ай, нічого, мені головне, щоб я кубочки собі підняв. Ну, ви бачите, який я анскіл.
Пристар.
Ну як?
Так само, як і я.
Ну, по фану відкрили евентовий стардроп, який мені надіслав Суперсел. Те, що я геній.
Сверхредкий.
Вау!
Ти на кого збираєш?
Нічого собі. Що я відкрив?
Ти на кіта?
Ну так. Я зміню на оцей шедевр маленький.
А я на мех.
Він мені, напевно, сподобався. Я просто сиролюб, я люблю сир, а там титул чизу. Але я ще подумаю. Ні, я зміню, напевно. Напевно.
Ні, я сир тільки плавний. Мама бутер такі.
Коротше, все, давай нормально по темі карти.
Так.
Ми ж типа знімаємо, да? Дуже якісний канал один. <laughs> З якісним контентом.
Сподіваюсь, що як базово мій канал не згниє.
Конечно, да. Інакше і бути не може. А ну тебе так от вас усі! Ой, що ти зробив? На що ти? Обов'язково? Ну ладно.
Давай, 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 давай.
Діма крінжу навалив.
Я знаю.
Ла-ла-ла. Тихо, тихо, тихо.
Я таку шутку хотів сказати, але.
Тихо, тихо, тихо. А у тебе дитячий. Ну як?
Ні, не дитяче, я можу поставити для дорослих.
А хто тебе там дорослий дивиться? А ну що ти мені тут?
Ні, справді, в мене 30, 20-30 максимум.
Ха-ха-ха-ха-ха! О! Діма, захист! Хорош.
У мене гаджет на хіл тімейта.
Все, втікаємо, тікаємо. Восьмибаночний кіт, ви ще щось хочете?
Шкода, що нема як на Динамайку разом. <laughs> Френк, який стрибає. Добре.
Чувство! А як він почувствував так? Чого він так почувствував? Ай-яй-яй. Треба їх убити, бачиш? Вони такі вредні.
Десь я хочу цих закрити.
Мене.
А, то вони в команді указуються.
Відходь, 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 відходь.
Ні, дивись, я хочу їх крисити дуже легко.
Все, закриємо їх.
Ну, ми ж не криси, ми їх чуть-чуть закрисимо. <laughs>
Спасибо. Ой, Дім, добий, хорош. Пошли.
10 банок, найс.
Імба. Мені туди просто лень було йти, я здох. А, боже. Хоча відкрита карта, хто його знає.
<gasps> Тимофій, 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 біжи.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Захист сказав.
Прикрию, прикрию.
Ні, о, хорош, уб'єш, да?
Постараюсь. А, гадж.
Нет, нет, нет!
Ухиляюсь, ухиляюсь. Хорош.
Ну тут понятно було, що ми з багато кубків не виведемо.
Я обожаю. А я замітив, що ми на камеру навіть добріше граємо. Може, давай частіше грати?
Ні. Так, це що то?
<laughs>
Експлуатація мого труда тоді.
Добре.
Па-па-па, пошли. Я просто дуже хочу 2 30 якийсь і будемо разом апати.
Знаєш що? Я, я зазвичай на камеру такий скучний чел. Ну, давайте, ну, добре. <laughs> А з тобою.
Виріжи цей момент, це взагалі так. Що. Попробуй вирізати, на твою думку, безкорисні моменти.
Угу. Знаєш, я то взагалі викладу, як Сашку побачу. Бо він мені має одну програмку скачати, але в мене було мало пам'яті, через те я її мав видалити. Але вона мені дуже треба.
Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, не підходь до мене, в мене оцей. Отака дура. <laughs> Опа, гіми, халявні. Забери, забери, забери.
Ок, давай стрибати.
Ні-ні-ні. <laughs> Щас, щас. Нет! Ну, якщо мало хп. Ні, Дім. О, молодець. Треба поміч.
Я можу знищити його.
Біжи. А там один?
Він. Так. Ай-яй-яй. Ні, ні, щас, якщо не Я просто так.
Я боюсь, що він ульту.
Чекай, чекай, ні, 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 ні.
Дай перше, щоб він ульту іспользувати.
Так.
<laughs> Попався.
Бам! Я просто мені було лінь йти до нього.
Хорош.
Мені було і приємно так зайти вбити.
Ні, давай, біжи, біжи, біжи.
Тихо, тихо.
У нас шансів немає.
Ладно, я чекаю, чекаю.
Я стрибаю.
Я не хочу просто тратити.
Ти не вмреш. Я тобі <laughs> обіцяю.
Нащо ти це зробив?
Не знаю. Але ульта в нас багато є, я злізу нас.
А, все. Шукаємо. <gasps> Імба, easy. Нехай їде.
Я тільки замітив, що ми 10 хвилин.
Чекай.
Максимум 15. Біжи, біжи, Тимофій, звідси. Там тіп, тіп.
Пішов, я його вб'ю.
А я крыса.
Пошли до бейбіка його.
Крисі.
Нет!
Динамайк.
Дім! Нет, Дім, хорош!
Ти чого мого друга обіжаєш?
Імба.
Хто то? То якийсь рандомний чел.
Дуже бігом.
Я згадав одне відео.
Тихо, коротше, нам треба щось говорити, щоб це не було так нудно дивитися. Подписики його, будь ласка.
О, мені ще я куча слив.
Скільки? І зараз багато. От я, наприклад, хочу якомога скоріше 30-й, ну, бо я виглядаю як нубік. Але я не нубік, я дуже жорстко виношу. Я, якщо хочете, вам потім покажу, які там проти кого я вигравав.
Я можу підтвердити, він 50 і 40 ранги вигравав.
Не ранги, а кубки.
А.
Тисячі кубків такі. 40 тисяч, 50. Сьогодні взагалі 60, супротивник 68 тисяч кубків. Як я це маю коментувати?
І знаєш, і я ще нагадаю, що зазвичай тімейти. <laughs>
Я в дуелі грав там. В дуелях прям часто мені такі жорстко попадають.
А.
Сьогодні жодного алмаза не було.
Дайте. Ну, ми, коротше, чуть-чуть слили. Ми вернулись.
Так, поки нас не було, так сказати, я відійшов. Ми там трошки каточку зіграли. Так.
Ха-ха-ха. І когось ми дуже ненавидимо. Ні, я не про Тимофія, я не про себе, я про двох людей.
Як людей?
<laughs> Ну так. Добре.
Та бляха, ну це капець, мене вже з самого початку тут зажимають. Я як анскіл якийсь ходжу.
Не знаю. А, добре.
Ай, ні, Дім, тікай. Ну, хоча ти міг на нього напригнути, але ти як би міг там теж втік.
Ні, там є. Я міг на лу поко, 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 поко.
Ти би убити, але як я просто не знаю, як би ти втік.
А, чекай, зараз як ти заспавнишся, стрибаю на лу, бу.
Так. У мене є ульт? Нема ніби.
Є, все, можеш пригати на когось.
О. Зараз. Давай, давай. Десь пока.
Я дебіл! Довго дуже ульт був.
Ми вернулись.
Коротше, ви ніби пам'ятаєте, що ми зупинилися на тому, що прокачали тому Бері на 11. Ні, ми не голодні.
Давай затащимо зараз.
Зараз там людина.
Угу.
Я просто хочу його вбити, я живу.
Да, да, да.
Але що я на це потратити?
Ха-ха-ха. Біжи, біжи, біжи. А <gasps> він не на нас.
Там знову мій конь газ? Може, його треба якось витягнути.
Я теж. Міко мало хп. Може, вб'ємо його?
Хілься скоріше, дурак.
Давай, давай.
Ой-ой-ой! Діма, рятуй.
Гавс, гавс, гавс.
Рятуй! Ладно, живеш там.
Оп, дай, чекаю.
Дім, ти виріжеш раунди, які ми цей не змогли. Не відіграли.
Ой.
Типу, ми не відіграли їх. Ну, там вони на паузі, типу, стояли.
А ти не проти, що я зараз знімаю?
Ні, ти не знімаєш, я все знаю.
<laughs>
Діма, тікай. Просто живемо. Там оце.
Там або мене тут вбили, або там.
Да.
Наче.
Так, давайте. <laughs> У нас повторка.
Все, Тимофій, ми не можемо.
Що не можу?
14 хвилин. Зараз почекаємо.